Ведмежий ринок – ситуація на ринку цінних паперів, коли ціни на цінні папери постійно знижуються протягом двох і більше місяців на двадцять відсотків від попередніх найвищих значень ціни. Бичачий же ринок, на відміну від ведмежого, характеризується навпаки зростанням ціни в період більш ніж два місяці і більше ніж на двадцять відсотків від попередніх найнижчих значень. Як ми можемо запам'ятати ознаки бичачого і ведмежого ринку? Просто згадайте, як ці тварини нападають на свою жертву. Ведмідь навприсядки лапами б'є свою жертву, у той час як бик навпаки піднімає догори свою жертву. Тобто під час ведмежого ринку ціни падають донизу, під час бичачого ринку навпаки ціни зростають.